Друзі, усім привіт! Футбол України знову з вами. Завершились європейські чемпіонати, а з ними завершились і успіхи або неуспіхи наших українських футболістів у цих самих європейських чемпіонатах. І сьогодні ми поговоримо про кращих з них.
I'm ready.
А перед тим, як ми розпочнемо, підпишіться на наш канал, поставте лайк, натисніть на дзвіночок та напишіть коментар. Усе це дуже сильно допомагає у просуванні україномовного контенту. Давайте робити український YouTube разом.
Okay, let's go.
І розпочнемо ми сьогодні з кращого українського легіонера Олександра Зінченко. Його трансфер з Манчестер Сіті до Арсеналу сприймався по-різному, однак навряд чи хтось міг припустити, що Зінченко ось так сходу, без розкачки, стане одним з лідерів та головних футболістів Арсеналу. Зінченко справді став ключовим футболістом команди Мікеля Артети і головним творцем того, що Арсенал ледь не зробив. У чемпіонаті Англії на рахунку українця двадцять сім матчів та дебютний гол у А П Л, а також він зробив два асисти. Загалом у сезоні Зіна зіграв у тридцяти трьох матчах, і як же його не вистачало на фінальному відрізку чемпіонату, коли Арсенал проводив найважчі та найважливіші матчі сезону. Про те, як Зінченко заводить команду, про те, що він є лідером роздягальні, говорить багато хто, і цей фактор справді ікс-фактор, вибачте за тавтологію, команди. Прихід Зінченка до Арсеналу став початком нової ери для українця і, сподіваємось, для лондонського клубу. Віримо, що у цього дуету ще все попереду. Арсенал точно став міцнішим, Зінченко точно став впевненішим та кращим. Тож чекаємо чемпіонського сезону вже наступного року. А ще цікаво побачити їх разом у Лізі чемпіонів. Другим у нашому списку йде Віктор Циганков. І це яскравий приклад того, чого ми так хочемо бачити від усіх українських футболістів. Їдьте з українського чемпіонату, їдьте до Європи, пробуйте себе там, доводьте, що ви можете показувати високий рівень. Це і зробив Віктор Циганков, який взимку покинув «Динамо» та перейшов до іспанської «Жирони». дев'ятнадцять матчів за половину сезону, три голи та шість асистів – неймовірний показник як для новачка, абсолютного новачка топового європейського чемпіонату. Навряд чи Циганков покине Жирону цього літа, однак ми цілком можемо очікувати його трансферу вже за підсумками наступного сезону. На жаль, Віктор разом із Жироною не зміг кваліфікуватись до Єврокубків, однак його впевнена гра допомогла команді Мічела фінішувати доволі високо. Жирона завершила чемпіонат на десятому місці і переважно через провал заключної частини сезону. Невпевнена гра, серія без перемог, однак сам Віктор явно виділявся на фоні усіх.
На третьому місці у нас розташувався півзахисник польського Ракову, гравець якого найбільше чекали у збірній, Владислав Кочергін. Приїхавши до Польщі із Зорі, Владислав міцно став одним з ключових гравців команди і важливим, дуже важливим виконавцем польського клубу. Цього сезону на його рахунку тридцять три матчі у чемпіонаті Польщі, де він забив вісім голів та оформив три асисти. Не без допомоги українця Раков став чемпіоном Польщі, на дев'ять балів випередивши Легію. У Ракові Кочергін є одним з ключових гравців і відношення до нього у команді відповідне. Яскравим прикладом є те, як віднеслись до його виклику у збірну України. Як розповів сам Владислав, для нього розробили індивідуальне тренування, аби до матчів національної збірної України він підійшов у оптимальній та найкращій формі. Чекаємо його на полі вже у найближчих матчах кваліфікації. Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви бачити Кочергіна на полі у матчах команди Сергія Реброва. Четверте місце у нашому рейтингу, можливо, когось здивує, однак це футболіст, якого, на нашу думку, незаслужено обділяють увагою. Це орендований у Шахтаря вінгер азербайджанського клубу «Сабах» Олексій Кащук. На рахунку українця шістнадцять голів та десять асистів у тридцяти одному матчі прем'єр-ліги. Він вже став найрезультативнішим українцем в історії чемпіонату Азербайджану. Йому вдалося випередити Леоніда Калфа, який у сезоні дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять забив п'ятнадцять голів у складі Нефтчі. Чемпіонат Азербайджану Сабах все ж не виграв, дев'ять очок вони програли Карабаху, однак навіть друге місце для команди є дуже і дуже серйозним досягненням. І приємно, що величезна роль у цьому саме українця.
Nice job, team.
Чи повернеться Кащук до Шахтаря, наразі невідомо, адже його вже готові перекупити інші європейські клуби. Звичайно ж, хоче залишити його у себе і Сабах. Відомо, що азербайджанці готові запропонувати гірникам один мільйон євро, у той час як Легія та Вестерло пропонують за Кащука два мільйони. Чинний контракт Олексія із Шахтарем розрахований до літа дві тисячі двадцять четвертого року, тож як складеться його подальша кар'єра, будемо дивитися вже незабаром. Далі у нас розташувався футболіст, який розпочинав сезон у Аталанті, а завершив у Марселі. Руслан Малиновський. Першу половину сезону він відіграв у серії А, провів п'ятнадцять матчів у складі Аталанти, де забив один гол і віддав два асисти. Взимку, перейшовши до Марселю, Руслан зайняв там місце основного футболіста і у підсумку відіграв за олімпійців двадцять матчів у чемпіонаті, забив один гол. Запам'ятався нам особливо його влучний удар у кубковому матчі із Парі Сен-Жермен.
де Руслан загалом зіграв три гри. Цей сезон не можна назвати кращим у виконанні Руслана, у нього були проблеми з адаптацією, було непотрапляння до складу, однак все одно він є одним з кращих та найбільш якісних українських півзахисників. У збірній його місце точно ні у кого не викликатиме запитань. Так, зараз можливі запитання, як складеться доля Малиновського після відходу головного тренера Ігоря Тудора. Однак, з іншої сторони, прийде новий тренер, і це новий шанс заявити про себе з чистого аркушу. Забути все, що було, провести повноцінні пересезонні збори і вже з іншим настроєм почати новий сезон із новим тренером. Так чи інакше, від Руслана ми точно чекаємо більшого і більш впевненої гри наступного року. Не увійшли у наш список, однак не можемо пропустити ми у українців Віталія Миколенка, Андрія Ярмоленка та Романа Яремчука. Дуже коротко проговоримо про них. На рахунку Миколенка тридцять чотири матчі у тридцяти восьми турах чемпіонату Англії. Загалом Віталій тримав свій впевнений рівень і неймовірно приємно дивитись на таку швидку та якісну його адаптацію у чемпіонаті Англії. Захист Евертона з Миколенком та без нього – це дві різних команди. На щастя, Евертон врятувався, не покинув еліту англійського футболу, тому вже наступного сезону чекаємо від Віталія та Ірисок більш впевненої гри. У ситуації з Андрієм Ярмоленко все дещо цікавіше. У чемпіонаті Об'єднаних Арабських Еміратів на його рахунку одинадцять голів та шість асистів у двадцяти трьох матчах. Також гол у Кубку Ліги. Це хороший та впевнений сезон від українського ветерана. Однак цікавіше те, як складеться його кар'єра далі. Він ще досі на контракті з Аль-Айном, однак він відкритий до перемовин і останнім часом все більше і більше розмов про його можливе повернення до «Динамо».
Nice.
Напишіть у коментарях, чи було б вам цікаво побачити камбек Андрія до України, чи можливо ще зарано робити цей крок і в запасі є кілька сезонів на умовну Туреччину. Однозначно, цей сезон не може занести собі в актив Роман Яремчук. Після переходу до Брюгге українець все ніяк не може знайти себе, свого тренера, свою гру, і усі ці фактори вилились у два забитих м'ячі в двадцяти двох матчах чемпіонату Бельгії і активні, активні розмови про зміну клубу, активні розмови про те, що, можливо, взагалі не потрібно було повертатися до Бельгії. Якби, якби, ми не знаємо, що було б. Але напишіть у коментарях, чи варто у наступному сезоні все ж таки продовжити виступи за Брюгге, чи краще пошукати щось своє. На мою думку, краще знайти спільну мову з тренером, знайти спільну мову із самим собою і партнерами і спробувати ще раз перезапустити свою кар'єру.
Друзі, на сьогодні це все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок, пишіть коментарі. Усі ці кроки від вас дуже сильно допоможуть нам у просуванні україномовного контенту.